Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свій мотоблок ZUBR 8 кінських сил. Мотоблок у мене зроблений повністю з дерева, пофарбований в зелений, чорний, білий та жовтий колір. Ось такий у мене мотоблок, він на 8 кінських сил. Ось такий. Ось так тут все виглядає. Такий двигун. Як ви знаєте, є у мене мотоблок Заря. Ну, а захотілося ще мені зробити одного мотоблока ZUBR. Ну і ось він в мене є, цей мотоблок ZUBR. Так, далі. Що тут сказати? Ну, відмінності від мотоблока Заря, що сказати? Відмінностей дуже багато. Ну і якби я зрівнював мотоблок Заря і мотоблок ZUBR, це що я зробив, я б, звісно, дав би мотоблоку ZUBR більшу оцінку, тому що він виготовлений набагато краще, ніж мотоблок Заря. Тут мало саморізів, він в основному склеєний з клею. Клеїв я клеєм силіконовим. Ось так. Ну і ось такий у мене получився виріб з дерева, з фанери. Тут, як ви замітите, всі угли зашліфовані, все гарненько зроблено. Ну, а на тому мотоблоці не всі угли зашліфовані. Там трішки друга конструкція. Ось так. Так. Ну, які є відмінності? По-перше, двигун. Двигун тут йде у мене трішки по розмірах трішки вужчий, і йде він трішки довший. Ось так. І які відмінності ще сказати? Ну, відмінності цього мотоблока те, що тут йдуть довгі ручки управління, довші, набагато довші. Тому що там вони коротші, і коли двигун робить, то, ну, він йде вібрація на руки, і через те ручки тут подовжені. Ось так я тут зробив. Далі, колеса тут стоять більші для того, щоб мотоблок їхав скоріше. Ну, для того, щоб мотоблок їхав скоріше і щоб він був швидше. Ось так. Так, далі. На зчепленні. Зараз ось так покажу. Так.
Ось на щепленні, бачите, один болтик, один саморіз, другий саморіз і третій саморіз. Тут це для того, щоб регулювати, це лапки щеплення для того, щоб регулювати щеплення. Так, ось так. Ну і тут у мене рычаг передач, трішки подовжений, трішки довший, довший, мені здається, да, трішки довший. Для того, щоб було зручно перемикати передачі. Так, є у мене ще така кришка тут теж, отаку я зробив для прицепного. <clears throat> І замість цієї, це коли кришка знімається, сюди вставляється фреза. Ну, я думаю, що ви знаєте всі. Так, далі, ну, ось так воно все тут зроблено. Так, ну і як він крутиться, зараз я вам покажу. Так, мотоблок стоїть на підножці, і ми крутим, крутим, крутим. І ось так тут все в мене працює. Трошки щось я бачу, там стає воно. Так. Ну, в принципі, нормально воно робить. В принципі, добре воно робить все тут. Все дуже добре крутиться. Ось такий у мене мотоблок. Так, ну і в мене всередині у двигуна є в мене прямий вал. Цей, що йде із шківа. І на маховик, і це прямий вал, де корба. Зараз корбу покажу. Ось така в мене корба саморобна. Заводна ручка. Ось так. Так, і там, може хтось побачить, може ні. Ось там в мене вдалеці розміщений поршень з дерева я виточив і зробив шатун з проволоки. І його так все сігнув, туди установив. Ну і так його закріпив все. Хотів зробити спершу колінвал, але <clears throat> мене не вийшло зробити колінвал. Ну і зробив я таку систему. Ну і там в мене де поршень, там в мене гільза. Гільза в мене з труби. Мені якраз з трубою дуже сильно пощастило, і я туди таку трубу встановив. Ось така в мене система тут зроблена. Так. Зараз. Далі, що далі розказати? Головка у мене ось так. Тут все виглядає. Є в мене декомпресор, вижимається і заводиться. Ну, зараз можу показати. Ось так. Воно тут пальцем вижимається.
Оп. Ось там у мене палець. Ось так вжимається декомпресор. Ось це в мене, що покрашене, пофарбоване трішки в зелений, це форсунка. Ось ця форсунка в мене. Ось так. Ну і під цією кришкою в мене. Ось під цією. Зараз. Як вам показати? Ось під цією кришкою розміщений клапани. Клапани у мене зроблені є таким чином. Йде саморіз, і на саморізі така пружина, яка зігнута з проволоки і закручена туди, в головку. І таких в мене два клапана. Один впускний — це з правої сторони повітряний фільтр, а випускний — це глушник. Ось це впускний клапан, а це випускний. Ось так. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. Або навпаки, випускний, впускний. Ось так. Так, далі. Ну, це у мене газ такий, я так зробив. Це для того, щоб горловина заливати мастило у картер від двигуна. Тут в мене є така кришка розподільчого механізму. Тут в мене йдуть дві шестерні там є. Ну, я його зараз розбирати не буду, ну, я його таку систему зробив, як в настоящому двигуні. Так, тут в мене як в справжньому двигуні. Так, тут в мене йде датчик мастила. Коли двигун робить, датчик піднімається вгору. Коли двигун глушиться, якби, да, коли двигун глушиться, то тоді він падає. Ось так. Така система. Так, ну і відстійник. Тут в мене теж є краник такий на подачу палива. Він в мене зараз виходить, це відкритий, чи це, ну, якось так. Ось такий краник в мене. Ось так відкритий, а ось так закритий, да. Да, все правильно. Ось так. Так, ну і в принципі якось так. Ну і двигун, як ви бачите, він приклеєний до рами. Без ніяких саморізів, без нічого, просто приклеєний до рами. Ось так. Ну і коробка перемикання передач, сама ця коробка перемикання передач, сама ця вся частина, ось ця, вона приклеєна теж на клей. Ну і сама рама до коробки перемикання передач теж приклеєна. Ну, але звісно, щоб мені було для підстраховки, я тут, от, може буде видно, може ні. Ось там є дирочка, в тій дирочці я закрутив саморіз туди. Тому що всяке може бути, може, не дай Бог, відірвати раму, якщо я буду дуже швидко їхати або дуже сильно.
Буде, якщо буде дуже сильне навантаження, може відірвати раму. Ну і я його прикрутив, приклеїв і, в принципі, все дуже крепко, все дуже гарно тримається. Ось так скажемо так. Ну, і в принципі, ось такий у мене відеогляд про мій мотоблок ZUBR. Може, хтось скаже, для чого тобі ще один мотоблок, тебе ж є мотоблок Заря. Ну, просто мені захотілося мотоблок ZUBR. Одного мені маловато. Ну і зробив я ще собі таку модель мотоблока. Так що якось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч на каналі.